Привіт! Ти на каналі Тато читає. Приємного прослуховування. Пригода шоста, у якій Іа-Іа на день свого народження одержує два подарунки. Іа-Іа, підстаркуватий сірий ослик, стояв одного разу на березі струмка і понуро дивився у воду на своє віддзеркалення. «Трагічна картина», – сказав він нарешті. «Ось як це зветься. Трагічна картина». Він обернувся й ліниво почвалав берегом струмка вниз за течією. Пройшовши метрів із 20, він перебрів струмок і так само ліниво почвалав назад протилежним берегом проти течії. Навпроти того місця, де він стояв раніше, Іа-Іа зупинився і знов подивився у воду. «Я так і знав», – зітхнув він. «І з цього боку ані трохи не краще. Та всім байдуже, нікому немає діла. Трагічна картина, ось як це зветься». Нараз у заростях папороті щось затріщало і звідти вигулькнув Пух. «Доброго ранку, я!» – сказав Пух. «Доброго ранку, ведмедику Пуше», – невесело сказав Іа. «Якщо він, цей ранок, і справді добрий, а я в цьому сумніваюся», – додав він. «Чого? Що трапилося?» «Нічого, ведмедику Пуше. Усі ж не можуть, а декому й не доводиться, тут нічого не вдієш». «Чого всі не можуть?» – перепитав Пух, потерши кінчик носа. «Веселитися, співати, танцювати й таке інше, під вербою, під рясною». «А, ясно», – сказав Пух. Він надовго задумався, потім спитав. «Під якою вербою?» «Під тією, на якій груші ростуть», – невесело мовив Іа-Іа. «Танки, співанки й таке інше. Я не жаліюся, але так воно і є». Пух умостився на великому камені і спробував щонебудь зрозуміти. Виходило щось на зразок загадки, а Пух не вважав себе добрим відгадувачем, бо в голові в нього, що не кажіть, була тирса. І через те він про всяк випадок заспівав загадкову пісеньку.
Різні на світі бувають дива, часом аж обертом іде голова. Щойно я бачив, написано рис, вліво читаю, сир об'явись. Звідки той сир і навіщо той рис? Спробуй у цьому ти сам розберись. От я й кажу геть усім наперед, кращого в світі немає, як мед. Це був перший куплет пісеньки. І коли Пух його проспівав, Іа-Іа не мовив ні слівця, чи сподобалася йому пісня, чи ні. Тому Пух заспівав ще й другий куплет. Мешкає в дереві наша сова, чув я від неї кумедні слова. Замок замкнула я свій на замок, дощик пішов і замок мій замок. Замок не втраплю, заржавів замок, він бо під дощиком дуже замок. От я й кажу геть усім наперед, кращого в світі немає, як мед. Іа-Іа й цього разу мовчав, наче набрав у рот води. Тому Пух перейшов до третього куплета. Муха літає, ластівка теж, пташкою ж муху ти не назвеш. Є такий кінь, називається мул, він коли схоче, то ляже у мул. Все це аж надто великі дива, їх не вміщає моя голова. От я й кажу геть усім наперед, кращого в світі немає, як мед. Правильно, отож бо і є, сказав Іа-Іа. Співай, траляляй, ой гоп, жа-жа-жа, веселися, медвежа. Я й веселюся, сказав Пух. Де хто може, сказав Іа-Іа. Що трапилося, скажи. А хіба щось трапилося? Ні, але в тебе такий сумний вигляд я. Сумний? Чого б мені сумним бути? Адже сьогодні мій день народження, найщасливіший день року. Твій день народження? Перепитав Пух, страшенно здивований. А тож, хіба не бачиш? Поглянь на всі ці подарунки. Він помахав передньою ногою, ніби справді на щось показував. Поглянь на іменинний пиріг, на цукерки й тістечка. Пух поглянув спершу праворуч, тоді ліворуч. Подарунки? Спитав він. Іменинний пиріг? Цукерки? Де? Хіба ти їх не бачиш? Ні, сказав Пух. І я теж, сказав я. Це жарт, пояснив він. Ха-ха. Пух почухав потилицю, зовсім збитий з пантелику.
А сьогодні справді твій день народження? Спитав він. Справді. Ой, ну, щиро вітаю тебе і зичу тобі багато-багато щастя в цей день. І я щиро вітаю тебе і зичу тобі багато-багато щастя в цей день, ведмедику Пуше. Але ж сьогодні не мій день народження. Ні, не твій, а мій. А ти ж кажеш, зичу тобі щастя в цей день. То й що? Хіба ти можеш бути нещасним у мій день народження? Ага, зрозумів, сказав Пух. Досить уже того, сказав Іа-Іа, ледве не плачучи. Досить уже того, що я сам такий нещасний, ні дарунків, ні іменинного пирога, ні цукерків, і взагалі всі мене покинули і забули, а коли й інші будуть нещасні. Цього Вінні Пух стерпіти вже не міг. Постій тут! Гукнув він ослікові і щодуху помчав додому. Пух відчув, що мусить негайно подарувати бідолашному Іа хоча б що-небудь, а опісля він матиме час подумати про справжній дарунок. Біля своєї хатки він застав Паця, який підстрибував перед дверима, силкуючись дотягтися до дзвоника. «Привіт, Пацю», – сказав Пух. «Доброго здоров'ячка, дорогий Пуше», – сказав Паць. «Що ти там робиш?» «Та намагаюся подзвонити», – сказав Паць. «Я оце йшов повз твою...» «Дай-но я тобі допоможу», – люб'язно запропонував Пух. Він підійшов до дверей і натиснув на кнопку. «А я оце щойно зустрів Іа-Іа», – повідомив Пух. «Бідолажний ослик дуже засмучений, бо в нього сьогодні день народження, а всі про нього забули. І він так зажурився, так зажурився, ти ж знаєш, як він уміє. Ну от, він стоїть такий похнюплений, а я... Слухай, чого нам так довго не відчиняють? Невже тут живуть такі сплюхи?» Дещо роздратовано сказав Пух і знову подзвонив. «Пуше, – сказав Паць, – та це ж твій власний дім. «Еге, – сказав Пух, – а й справді, тим краще, прошу заходити». Вони зайшли до кімнати. Пух відразу шаснув до буфета, аби впевнитися, чи стоїть там невеличкий горщик із медом. Саме такий, якого йому треба. Горщик стояв на місці, і Пух зняв його з полиці. «Я віднесу його Іа», – пояснив він. «А що ти збираєшся йому подарувати?» «Можна, щоб я подарував йому горщика?» – спитав Паць. «Буцімто від нас обох».
Ні, сказав Пух, це ти погано придумав. Ну, гаразд, тоді я подарую Іа повітряну кульку. У мене зосталася одна від мого свята. Я зараз збігаю по неї, добре? Добре, оце ти чудово придумав, бо Іа-Іа треба розвеселити. А з повітряною кулькою кожен завеселиться. Ніхто не буде журитися, коли в нього є повітряна кулька. Отож Паць хутенько подріботів додому, а Пух із горщиком меду завернув до струмка. В повітрі стояла спека, а йти було досить далеко. Не встиг Пух здолати й половину шляху, як раптом відчув у всьому тілі дивне лоскотання. Спершу йому залоскотало в носі, далі в горлі, далі засмоктало під грудьми, а далі опустилося аж до самісіньких п'ят. Так, ніби хтось у ньому всередині шепотів. Знаєш, Пуше, зараз саме час чого-небудь трішечки. Ого-го, сказав Пух, я й не знав, що вже так пізно. Він сів на землю і зняв з горщика накривку. Добре, що я прихопив його з собою, сказав Пух. А більшість ведмедів у таку спеку навіть і не подумали б прихопити з собою те, чим можна трохи підкріпитися. І він припав до меду. А тепер подумаємо, сказав Пух, востаннє лизнувши денце горщика. Подумаємо, куди ж це я збирався йти? А, так-так, до Іа. І він неквапливо підвівся з землі. Та раптом Пух усе пригадав, адже він з'їв подарунок. Гай-гай, скрушно похитав головою Пух. Ну що тепер робити? Треба ж подарувати бідолашному Іа бодай що-небудь. Ох-охо. Зопалу Пух навіть не знав, куди спрямувати свої думки. Та згодом він подумав. Усе таки це дуже гарний горщик, хоча в ньому й немає меду. Якщо я гарненько його помию і попрошу когось написати збоку «Вітаю з днем народження», то і Іа зможе тримати в ньому що захоче. Це буде корисна річ. У цей час Пух саме проходив через дрімучий праліс, де жила сова, і вирішив завітати до неї в гості, бо про сову ходила слава, що вона страх яка грамотійка.
Доброго ранку, сово, сказав Пух. Доброго ранку, Пуше, сказала сова. Вітаю тебе з днем народження Іа і зичу тобі багато-багато щастя, сказав Пух. Он як? Здивувалася сова. Саме так. А що ти, сово, хочеш йому подарувати? А ти, Пуше, що хочеш йому подарувати? Я несу йому на дарунок корисний горщик, в якому можна тримати все, що заманеться. А тепер я хочу тебе попросити. Ось цей? Спитала сова і взяла з пухових лапок горщика. Ось цей, сказав Пух. Я хочу тебе попросити. У ньому тримали мед, сказала сова. У ньому можна тримати що завгодно, серйозно сказав Пух. Це дуже-дуже корисна річ, і я хотів попросити тебе. А ти узяв би та й написав на ньому «Вітаю тебе з днем народження». Так про це ж я і прийшов тебе просити, сказав Пух, бо мій правопис якийсь кульгавий. Узагалі він гарний правопис, тільки от чогось трохи накульгує, і букви заскакують не на свої місця. Ти напишеш на ньому «Вітаю з днем народження». Добре? Дуже тебе прошу. Просто чарівний горщик, сказала сова, оглянувши його з усіх боків. А можна я його теж подарую, спільно від тебе й від мене? Ні, сказав Пух, це ти погано придумала. Краще давай я спершу його помию, а тоді ти все на ньому напишеш. Пух добре вимив горщика і насухо його витер, а сова тим часом слинила кінчик свого олівця й думала, як пишеться день народження. Пуше, а ти вмієш читати? Спитала вона не без тривоги в голосі. От, наприклад, у мене при вході висять таблички під дзвоником та під дзвіночком. Усі написи там зробив Крістофер Робін. Ти їх прочитав? Розумієш, коли Крістофер Робін сказав мені, що там написано, тоді я і зміг прочитати, відповів Пух. Чудово. Я також скажу тобі, що тут на цьому горщикові написано, і тоді ти зможеш прочитати. І сова взялася писати. Ось що вона написала. Витатю ти бе з днем народжнявня.
Пух із захопленням подивився на цей напис. «Я тут написала: вітаю тебе з днем народження», – недбало пояснила сова. «Оце напис! Усім написам напис, та ще й який довгий», – із глибокою повагою сказав Пух. «Ну, якщо тобі сказати вже геть усе, то насправді тут написано так. Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, твій Пух. Я не пожаліла олівця, бачиш, скільки стерлося?» «Бачу, ого», – сказав Пух. А тим часом Паць устиг збігати до себе додому і узяти повітряну кульку для Іа. Він міцно обхопив її лапками, притис до грудей, щоб вітер, бува, не заніс її в небо, і помчав до струмка, аби прибігти на місце раніше за Пуха. Йому страшенно кортіло найпершим піднести осликові дарунок, щоб усі подумали, ніби Паць згадав про день народження Іа сам, без сторонніх підказок. Отож він так поспішав і так замріявся, уявляючи, як зрадіє його подарункові Іа, що геть не дивився собі під ноги, і раптом пацова ніжка потрапила в мишачу нірку, і він з усього маху заорав носом землю. Бабах! Паць лежав ні живий, ні мертвий, не тямлячи, що трапилось. І спершу він подумав, що, може, весь-весь білий світ злетів у повітря. Згодом він подумав, що, може, в повітря злетів не світ, а тільки їхній улюблений ліс. А ще трохи згодом він подумав, що, певне, то лише він, Паць, злетів за хмари і лежить оце зараз десь на місяці і ніколи-ніколи вже не побачить ні Крістофера Робіна, ні Пуха, ні Іа. Однак іще трохи-трохи згодом він подумав: нехай я і на місяці, нехай, проте не обов'язково лежати носом додолу. І він обережно зіп'явся на ноги й озирнувся довкола. Ні, довкола був той самий їхній рідний ліс. Цікаво, просто чудасія, подумав він. А що ж то було за бабах? Адже не міг я сам наробити стільки шуму, коли спіткнувся й упав. І де поділася моя кулька? І звідки тут узявся оцей квачик?
Який жах! Той квачик та гумова ганчірочка й була, саме була його повітряною кулькою. «Ой, мамо», – сказав Паць. «Ой, мамонько, мамо, ой, мамонько, мамонько, мамо. Ну що ж, тепер уже пізно, додому вертатися нічого. Іншої кульки в мене немає, та, мабуть, я не дуже й любить повітряні кульки». І Паць подріботів далі, хоч, правду кажучи, біг тепер не так уже й весело. Та все ж він скоро добіг до того місця, де над струмком стояв Іа-Іа і дивився на своє віддзеркалення у воді. «Доброго ранку, я!» – ще здалеку загукав Паць. «Доброго ранку, маленький пацику», – відповів Іа-Іа. «Якщо цей ранок справді добрий», – сказав він. «У чому я сумніваюся», – додав він. «А втім, це байдуже», – закінчив він. «Я вітаю тебе з днем народження», – сказав Паць, підійшовши тим часом ближче. Іа-Іа перестав дивитися на своє віддзеркалення у воді і, повернувши голову, витріщився на Паця. «А ну, повтори, що ти сказав», – промовив він. «Вітаю те...» Зачекай хвильку. Хитаючись на трьох ногах, Іа-Іа став обережно підносити четверту до вуха. «Я навчився цього ще вчора», – пояснив він, упавши тричі підряд. «Це дуже просто, і головне, так краще чути. Ну, от, усе гаразд. То як ти щойно сказав? Повтори, будь ласка», – попросив Іа, підперши вухо копитом. «Вітаю тебе з днем народження», – повторив Паць. «Мене? А вже ж я. З моїм днем народження? З твоїм. Отже, в мене справжній день народження, найсправжнісінький я, і я приніс тобі дарунок». Я опустив праву ногу, повільно обкрутився на місці і, крекчучи від натуги, насилу дотягся до вуха лівим копитом. «Я хочу послухати ще й на це вухо», – сказав він. «Тепер говори». «Дарунок», – проказав Паць голосно. «Мені? А вже ж! На день народження? А тож? Отже, виходить, у мене таки справжній день народження?»
Звичайно, я дарую тобі повітряну кульку. Повітряну кульку? Перепитав Іа-Іа. Ти сказав повітряну кульку? Це такі великі, гарні, яскраві, що їх надувають. Ех, танки-співанки, гіп-гоп, тра-ля-ля. Саме так, саме так. Тільки, розумієш, мені дуже шкода, розумієш я. Коли я біг, щоб чим швидше принести тобі кульку, я впав. Ой-ой-ой, біднесенький мій, мабуть, ти доки дуже поспішав. Гадаю, ти не забився, маленький пацику? Ні, але кулька, ох, вона зовсім луснула. Запала довга-придовга мовчанка. Моя кулька? Нарешті спитав Іа-Іа. Паць кивнув. Мій день народженевий подарунок. Так, я, сказав Паць, підшморгуючи носом. Ось він. Щиро вітаю тебе з днем народження. І він подав Іа маленький гумовий квачик. Оце воно? Спитав Іа трохи здивовано. Паць кивнув. Мій подарунок? Паць кивнув іще раз. Повітряна кулька. Так. Спасибі тобі, пацику, сказав Іа-Іа. Пробач, будь ласка, але я хочу спитати, якого кольору була кулька, коли вона була кулькою? Червона. Я так і знав, червона, проказав собі під ніс Іа-Іа. Мій улюблений колір. А яка завбільшки вона була? Майже така, як я. Я так і знав, завбільшки з паця, сумно пробурмотів Іа-Іа. Мій улюблений розмір. Он воно як, куди не кинь, всюди клин. Паць почував себе дуже нещасним і просто не знав, як йому бути. Він лише раз по раз розкривав рота, заміряючись щось сказати, та тут таки вирішував, що саме цього казати й не слід. І раптом, на його щастя, з того боку струмка долинули вигуки. То прийшов Пух. «Зичу тобі багато-багато щастя!» – кричав Пух, певно забувши, що він уже це говорив. «Спасибі, Пуше, мені вже пощастило», – понуро відповів Іа-Іа. «Я приніс тобі подаруночок», – радісно вигукнув Пух. «У мене вже є подаруночок», – відповів я.
Пух тим часом перебрів струмок і підійшов до Іа. Паць сидів віддалік, похиливши голову на лапки, і тихенько шморгав носом. «Ось він, – сказав Пух, – це дуже корисний горщик. А на ньому знаєш, що написано? Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, твій Пух. Он скільки всього там написано, і в нього можна класти, що захочеш». Глянувши на горщика, Іа-Іа страшенно розхвилювався. «Оце те, що треба!» – вигукнув він. «Слово честі, моя кулька якраз увійде в цей горщик». «Та ні, Іа, – зупинив його Пух, – повітряні кульки не можуть уміщатися в горщику. Вони дуже великі, з ними треба не так, а отак. Візьми кульку за мотузок». «То інші кульки не входять, а моя увійде. Ще й як», – гордо сказав Іа. «Дивися, пацику». Паць сумовито озирнувся, а Іа-Іа схопив колишню кульку зубами й обережно поклав її у горщик. Далі витяг її і поклав на землю, а далі знову взяв її зубами і обережно поклав у горщик. «Вийшло!» – закричав Пух. Тобто увійшла. «Увійшла!» – закричав Паць. «І вийшла». «Чудово виходить!» – закричав Іа-Іа. «Просто краса!» «Я дуже щасливий, – сказав радісно Пух, – що здогадався подарувати тобі корисний горщик, у який можна класти найусілякіші речі». «А я дуже щасливий, – сказав радісно Паць, – що здогадався подарувати тобі річ, яку можна класти у цей корисний горщик». Та Іа-Іа нічого не чув. Йому було не до того. Він то клав свою кульку в горщик, то витягав її назад, і було видно, що він таки по-справжньому щасливий. «А я хіба нічого йому не подарував?» – спитав Крістофер Робін засмученим голосом. «Як же нічого? Звісно, подарував, – сказав я. Пригадай лишень, ти подарував йому, таку маленьку-маленьку... А, вже згадав. Я подарував йому велику-велику коробку фарб, якими можна намалювати все, що схочеш. Еге, саме так. Тільки чого я не віддав йому дарунок із самого ранку? Ну, звісно, чого. Адже ти був страшенно заклопотаний приготуваннями до свята. Ти клопотався, щоб для я був і святковий пиріг, і цукерки, і морозиво. Еге, тепер я вже здогадав, замріяно сказав Крістофер Робін. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк до нього та підпишись на цей канал. Бувай!